На металургійний комбінат в російському Липецьку прилетіли нові добрі безпілотники.
Вы хотите обратно в Советский Союз?
Судячи з кадрів, вогонь палахкотить просто на території комбінату, а незадовго до цього місцеві чули звуки безпілотників. Нагадаємо, що Новолипецький металургійний комбінат виробляє сталі з полімерним покриттям, зокрема і для російської бронетанкової промисловості. Як повідомляють російські пабліки, причиною загорання стало падіння літальних апаратів.
Так, абсолютно вірні висновки ви робите. Дійсно, противник намагався оточити наші підрозділи. Для цього він витратив чотири місяці бойових дій, але сам втратив сорок сім тисяч особового складу і значну кількість техніки. Але за рахунок переваги насамперед в авіації, в артилерії, в живій силі, ворог спромігся того, що він витіснив наші підрозділи з Авдіївки, і фактично спроба оточити нашого гарнізону ворогу не вдалися. І зараз ми знаємо, що наші війська е, займають вже іншу лінію оборони, кілометрів на десять в, вглиб в порівнянні з тим позиціями, які вони займали раніше. І ця лінія оборони якраз у нас проходить по лінії там Степове, Ласточкино, Сєвєрне. Це якраз ту ділянку, яку зараз обороняють, власне, ті ж бригади, які воювали з противником в самій Авдіївці. Це якраз сорок сьома бригада, сто десята бригада, третя окрема, ем, третя бригада і там перша танкова бригада. Тобто фактично всі ці наші е, військові частини стримують наступ противника, який фактично зупинений, але можемо говорити про те, що все-таки ворог має ще певну інерцію і попри е, наші активні дії зараз намагається якимось чином протиснути нову лінію нашої оборони. Зараз він тисне на Степове, були е, бойові дії е, напроти Ласточкиного, було яскраве відео, де е, третя окрема штурмова бригада, використовуючи якраз касетні боєприпаси, вночі знищувала е, значну групу противника, який намагається е, пробитися до Ласточкиного. І фактично сьогодні чи вчора була інформація про те, що ворог е, наблизився до о, Сєвєрного. Це якраз ще один населений пункт, який утримується нашими там військами, і ворог там все-таки відтіснив на наші війська і трошки, скажімо так, ну, метрів на чотириста вгризся в е, нашу територію. Тобто фактично зараз ми маємо період, коли наші війська утримують лінію оборони, ворог, використовуючи перевагу в живій силі авіації, намагається цю лінію оборони посунути. Ми розуміємо, що ця нова лінія оборони Вона є, власне, гіршою, ніж позиції в Авдіївці, тому що Авдіївка була таким потужним укріпрайоном, але пам'ятаємо, що ворог створював можливість оточення наших військ в Авдіївці.
Ну, на три четвертих була загроза. Тобто три четвертих периметру перебувало під контролем ворога.
Так, абсолютно.
Це розуміємо, що йдеться і насамперед про вогневі артилерійські позиції.
І тому якраз вихід наших підрозділів без значних втрат говорить про те, що військове керівництво насправді з усіма ризиками такого маневру спромоглося і зуміло забезпечити відхід наших військ на нові лінії оборони.
Тобто нашим бійцям було дуже складно. Загроза прориву, можливо, була, так розуміємо, ну що ворог також, це третій аспект, надзвичайно важливий, вони би хотіли прорвати десь лінію фронту. Цього не вдалося. Наш Генштаб відпильновує подібні речі, але, але ще питання ресурсності ворога. Розуміємо, що вони би хотіли на тій чи іншій ділянці фронту згромадити надзвичайно велику кількість живої сили, дотягнути техніку, зробити фальш-удар, відтягуючи увагу і намагатись просуватись. Ну, це загалом ті всі хрестоматійні хитрощі, ну, вони плюс-мінус відомі. Ну, але загроза просування ворога в бік того самого Степового, Ласточкіна і так далі.
Ну, коли ми говоримо про Степове Ласточкине, я вже говорив про те, що впродовж останніх двох днів відбуваються активні бойові дії.
Угу.
Ласточкине якраз там прикриває третя окрема штурмова бригада. І там, насправді, противнику ну, не було дано можливості просуватися з огляду на ефективність нашої оборони. Коли ми говоримо про Степове, були активні атаки. Сьогодні на, на вечір надходить суперечлива інформація щодо того, чи утримують наші війська Степове, чи не утримують. Я зараз не можу коментувати, тому що в мене обмаль інформації. Але ми розуміємо, що зараз ворог все-таки, використовуючи накопичену силу і попри втрати, він за пару днів забезпечив певне поповнення, все-таки намагається от на Степове і на Сєвєрне тиснути, аби спробувати витиснути наші війська на наступні рубежі оборони. Ці наступні рубежі оборони знаходяться в глибині, на певній відстані. Вони там насправді підготовлені набагато краще, ніж оця лінія, на якій стоять наші військові. Так що думаю, що тут динаміка далі буде надзвичайно складна. Зокрема, наші військові, зокрема, там заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін говорив про те, що ворог зберігає потенціал для того, аби намагатися просуватися вглиб нашої території саме за рахунок накопиченої техніки, особового складу і, головне, перевага в, артил... в авіації, тому що використання авіації зберігається і на цій ділянці, і на інших ділянках, де ворог намагається зараз, ну, тиснути на нашу оборону.
Ну що, Сергію, давайте перейдемо на південь. З одного боку, надзвичайно висока активізація ворога напрямок роботи. Ну, а так, з другого боку, ситуація з плацдармом на лівому березі Дніпра. Наші бійці, які перебувають там і точаться надзвичайно жорсткі бої. Шойгу вже збрехав не один раз, ну і тут вкотре він відзвітував фюреру про те, як вони, так би мовити, знищили цей плацдарм. Ну, брехня. Але бої точаться, бої складні. Південь. Роботине, наскільки високою там є інтенсивність боїв?
Ну, дійсно, ворог хоче забезпечити такий політичний ефект, витіснивши наші підрозділи з тих ділянок, які ми захопили під час наступу. Роботинське вклинення є такою ділянкою, там, мовно кажучи, це десять на десять кілометрів, які утримуються нашими військовими. Минулого тижня і цього тижня ворог проводив атакуючі дії на Роботине із заходу і з півдня. З заходу він там просунувся, напевно, на чотириста на п'ятсот метрів, але буквально вчора були контратаки наших військових на цій ділянці, і, власне, один з опорних пунктів, який був там захоплений противником, був повернутий під наш контроль. Так що, то, мовно кажучи, оці день другий, який зараз відбувається, вони пов'язані скоріше з контратаками наших підрозділів.
Угу.
І фактично ми розуміємо, що, до речі, на цій ділянці у нас є достатня кількість аві... артилерії. Ми бачили багато прикладів використання достатньо ефективно засобів враження, що якраз ну, призводить до значних втрат противника. І розуміємо, що все-таки ворог і далі буде намагатися якимось чином створити умови, аби ми полишили цю ділянку. Він намагався робити це за рахунок флангових ударів, але, о, напевно, військове керівництво України зробило певні висновки, і флангові напрямки навколо Роботина досить міцно укріплені. Він потім вдавався до фронтальних ударів на Роботине, але, як бачимо, результатів позитивних для противника немає, є результати позитивні для наших Збройних сил.